Традиційно кожної четвертої суботи листопада українці вшановують пам'ять жертв Голодомору, спричинений сталінським режимом. Через 90 років після Голодомору геноциду Росія чинить новий геноцид в Україні. Методи путінського режиму мало відрізняються від сталінських: вбивства, терор голодом, депортація. Ви на каналі Українська Хвиля, і з вами я, Наталя Федосєєва. Вітаю всіх. І сьогодні говоримо про ходу зі свічками вулицями Монреаля, організовану українськими молодіжними організаціями Silent Protest Montreal спільно з Jeunesse Ukrainienne Québécoise. Хода зі свічками сьогодні, 25 листопада, почалася від Dorchester Square до площі Філіпс, щоб привернути увагу людей до сторінки історії України, яка для багатьох є невідомою.
Мені здається, що в Монреалі не дуже багато взагалі знають про цю подію, бо ну, Україна і Канада дуже далеко одне від одного, тому дуже важливо поширювати цю інформацію і розповідати, щоб люди знали, що таке було. Важливо тому, що з самого дитинства, це що було за часів Радянського Союзу, мені бабуся розповідала багато про Голодомор, про те, як вона була маленька, про те, як було важко вижити. І тому я це запам'ятала добре з дитинства, і зараз в пам'ять про мою бабусю хочу бути тут. Мені здається, да, що в кожній українській родині були постраждалі ті, хто вмер. Тобто в мого дідуся в родині було 12 дітей, і лишилося лише четверо, враховуючи мого дідуся, у бабусі теж в її родині не постраждали, але було багато родичів, хто помер від голоду. Тому це дуже болюча тема для всіх нас.
Особливою частиною події є відкритий мікрофон, де кожен бажаючий міг висловитися і розповісти свою власну історію своєї родини.
My great-grandmother almost took the secret to her grave. That's how people were afraid. And she told us that she was a young woman when the Holodomor began, and she had an infant, and that infant died in her arms from starvation. And then the question was, do I try to survive or not? And she lived in the Kherson region, the one that is now occupied by Russians. And she managed to walk and then to crawl to Crimea.
Перша дружина мого прадіда загинула разом з її дітьми під час Голодомору. Мій дідусь народився вже від другої дружини. Це виходить, якби б не було Голодомору, не було б дідуся, не було б мене. Та з часом я зрозумів, що ні, це не так. Насправді, як і мій дідусь, так і я, так і всі ми є дітьми цієї надії, надії на нове життя, надії, що Голодомор не є кінцевою точкою нашого існування, що ми вижимо. І те, що ми зараз з вами стоїмо тут, є доказом того, що наші предки пережили. Пережили жахіття, пережили те, що не можна пробачити і не можна забути. Ми, українці, несемо заборонену мову, заборонену ідентичність. І саме тут, в Канаді, в контексті імміграції, дуже важливо не лише зберігати українське, а розвивати, розкривати, цікавитися, бо це все про нас і в кінці про себе. Тільки зрозумівши Голодомор, ми в кінці зможемо зрозуміти нашу родину, наше місто, нашу країну і самих себе.
So as you can see, we have two tables here. One table it represents Holodomor menu, ingredients and dishes that maybe saved someone's life. And we have second table over there where you can buy hot tea, and all donations will go to help Ukrainian army.
Повірте, дуже велика шана всім, які захищають нашу країну, нашу культуру, які стоять з нашими прапорами в Монреалі, в Ванкувері, в Чикаго, байдуже де. Бо ці історичні події нас всіх з'єднують, як людей. Так що дуже дякую вам всім і дякую, що ви мені відкрили ваше серце, українці. Дуже дякую вам.
So my great grandfather was born in Odessa region. Actually, his parents have been died around the World War First. He was born in 1907, and while the collectivization has been started in 1930, approximately in their village. It was a Kodima region, Kodima district of Odessa Oblast. It's like a north part. There was a moment when he reminded after the people in that village, Pysarivka, Have been sent to Siberia or killed. For a certain moment he was lasted. He was only the one person who was able to write and read and write. While quite earlier, just 20 years ago, people who actually adopted him with the same last name has founded the school. So just to understand how many people who had the most interesting literal people who had knowledge, who had resources, have been just demolished from that land. And he was put in a position while he was required to find a new people for deportation. He denied this, and the response from the government was, you will be sent if you would not select those people. So he just escaped and went to Red Army. He did not have any other choice.
Взагалі ми залом зі Львова, так. Але зі сторони мого батька є прабабця, яка вижила після Голодомору, але, на жаль, вся її сім'я була вбита голодом. І її брат помер, і її маленька сестра померла, тобто буквально всі померли, лише вона вижила, і вона потім була взята в інтернат, тому що влада вирішила, що це такий хороший спосіб опікуватися тими, кого вони знищили, радянська влада. І, відповідно, ми всі розуміємо, що такий тривалий голод, як він впливає на організм. Вона померла в дуже ранньому віці, так і не змігши збудувати якесь нормальне життя після такої травми. І ми з моєю мамою говорили про це, як важливо не забувати, що це відбувається і зараз, що як Росія блокує зернові угоди, як вони не дають людям бути, банально закривати їхню головну потребу, це їжа, і це так банально, і це так жахливо, що в нашій сучасності, в нашому світі ми не можемо закрити цю потребу, тому що Росія буквально блокує це і не дає нам такої можливості. Тому давайте пам'ятати також, що зараз люди страждають від цього, і на Донбасі люди страждають від цього, і ми можемо зараз бачити багато відеорозповідей про те, як люди страждали там і який був там голод тільки на початку окупації. А те, що відбувається зараз, я думаю, що багато з нас навіть не може собі уявити.
Добрий вечір. В родині моєї бабусі було 9 дітей. Коли в них забрали всі продукти харчування і корову, вночі мій дідусь зі своїм сусідом пішли красти свою ж корову. Звичайно, його розстріляли. Почали помирати діти. Прабабуся з немовлям пішла на Західну Україну, бо там були родичі, з надією знайти продукти харчування для своїх дітей. Поверталась назад вона вже з коровою, але йшла вона переважно вночі через ліс, щоб ту корову ніхто не забрав.
В неї на руках померло 9-місячне немовля. А коли вона повернулася додому, то вдома залишилось лише двоє дітей. Це була моя бабуся і її сестра. Завдяки корові залишились живими бабуся, моя прабабуся, її сестра і сусідський хлопчик, якому вони не дали померти з голоду, поділившись молоком. Після того моя бабуся ніколи не любила розповідати нам ні про розкуркулення, ні про голодомор. Але в нашій сім'ї завжди жила ця пам'ять, і ми будемо передавати її нашим поколінням. Те, що відбувається зараз в Україні, це знову знищення українського народу, геноцид. І давайте не забувати, хоч ми знаходимося так далеко від України, хто ми є. Давайте підтримувати наші Збройні Сили України і всіх українців, які зараз переживають такі важкі часи. Дякую.
З метою вшанування пам'яті замучених сталінським голодом геноцидом в Україні запалюємо свічку, щоб вшанувати пам'ять тих, чиє життя було несправедливо і передчасно обірвано.